Приватбанк воруют деньги, уже не первый раз. У меня Приватбанк воруют деньги с карточки. Первый раз пропали, второй раз пропали деньги, сейчас пропали деньги, больше 10 тысяч. Приватбанк, вы что, охуели, блядь?
Любі друзі, вітаю вас на своєму струмочку, дуже радий вас всіх бачити. Сьогодні ми струмкуємо з сусідом по палаті.
До його того пива.
Я граю буквально. Любі друзі, любі друзі, будь ласка, дайте гривень, тому що ми помираємо.
Забінимо.
Особисто Ілюшка ні, але я <laughs> помираю від голоду і морозу, тому що в мене немає дров. Дайте мені гривню, будь ласка. І можете замовити якийсь контент, щоб ми подивилися після основного контенту сьогодні, а саме «Хати на тата». Ми знайдемо прямо зараз якийсь рандомний випуск на Ютубі. Будь-який випуск «Хати на тата». Запускаємо його і дивимося. Це охуєнний контент.
В принципі, ми і дивимося не тільки тому, що це випуск «Хати на тата», і тому що ми турбуємося, що нас можуть забінити.
Тому що YouTube не просто може, він гарантовано нас забанить на контент.
<clears throat> Гарантовано нас забіне.
Це Черкащина. Дороги тут такі ж нікудишні, як і у всій Україні.
Я вже вимкнув.
І від цієї халепи потерпають геть усі.
Халепа.
Бізнесом Толік почав ще в 90-х.
Все, тепер все має бути заєбісь.
Крутив з братвою реальні справи.
Мені сказав, що він хоче мене підвезти додому на машині.
Чувак.
Це було просто ужасно. Я боялася, що він мене десь відвезе, що він мені щось зробить.
Чуваки, мені здається, чи його обличчя? Зараз почекайте.
Я втікла з дискотеки, і Толя мене знайшов.
Бро, ти дивишся на екран? Мені здається, чи його обличчя когось нагадує? Якогось відомого репера, можливо.
Тупак?
Може, Фейс?
Можливо.
На кого він схожий? Ніби дивлюся кіно 20.
Іди сюди, каже. Час ночі, я ж не піду, мені іди по-хорошому.
Блять, когось він мені нагадує, я не пам'ятаю, кого саме. Тебе є? Типу, ні, це не Тупак і це не Фейс. Які ще можуть бути репери?
Вона підходить. Стоять. А ми з нею так поспілкувалися, нормально.
Чуваки. Огірчиня пише Паша Технік. Схожий на нього?
Ні.
Ні? Ні, мені здається, не схожий.
Тоді був перший поцілунок.
Потім я вирішив, що та будемо жениться, що.
Які залицяння, таке й сімейне життя. Тверде слово чоловіка не
Горілка замість Ксанакса. Ну да, ну схожий на Пашу Техніка насправді. Я не знаю, не можу згадати, на кого схожий.
обговорюється.
Я як в армії. Я знаю, що яка б робота в мене не була, ну їсти в мене должно бути наварено. То що прийде папа і скаже, я хочу їсти.
Щас кофе поп'єм, торта поїмо.
На вечір.
Та ну-ка, куди
Ти не пригадав, на кого він може бути схожий?
Мені схоже на того француза з "Безславних ублюдків", що в початку фільму.
Француз безславних ублюдків?
Да.
то вставати і робити роботу? А як? Воно неізбіжно.
А роботи Юлі вистачає й без Толікових забаганок.
Бля, це тільки що був кадр, схожий на якийсь фільм про цей концтабор, де <laughs> дітей євреїв.
Та.
Я як в армії. Я знаю, що яка б робота в мене не була, ну їсти в мене должно бути наварено. То що прийде папа і скаже, я хочу їсти. Мочать і їсти.
А що ж ти робила оце з утра?
Ой, розказати не повіриш.
Вже, Арсеній, ти бачиш, який безпреділ? Ні. Надо просто вставати і робити роботу. А як? Воно неізбіжно.
А роботи Юлі вистачає й без Толікових забаганок. На її плечах усе господарство.
У нас є кролики, нутрії, курочки, свинка. Є маленькі качечки і гусочки. Треба встати, всіх погодувати, всіх випустити, і уборка,
Упорка?
Опа.
і це все мама. Важко самі, тому що ніхто не допомагає. Папа по этому поводу
Та бля, він когось мені нагадує. Чело, ви так і не написали, кого саме. Скажіть. Ви так і не вгадали, типу.
Я думаю, що це він і є, буквально. Той, про кого я думаю, але не можу згадати ім'я. Тобі не спадає на думку?
Якийсь Люксанакс.
Люксанекс.
Геть абсолютно не напрягається. Він собі зайнятий своїм, його не цікавить нічого.
У мене є серйозні доблесні діла, що я буду займатися всякою цією порнухою. Держи. Я чуть не глаз не вибив. О, без мене
А що воно за... Що? Блядь, що у нього з обличчям? Чому воно мігрує по площині його черепа постійно? Туди-сюди сповзає, розтікається.
Якась дивна маска.
діла не буде.
Толян, який працює через стіну рідного дому, не може відірватися від крісла, навіть аби допомогти дружині з важкою фізичною роботою.
Дуже важко самі взяти, стати, тримати, ще й клеїти.
Та обої це вообще це бред. Так, ну що це?
Ви ж уважно роздивитися обличчя, типу, мені здається, що щось з ним не так. Просто. А, ну таке буває, типу, це нормально, да?
Бля.
Мати ще я буду ходити обої клеїть.
Це не якийсь медичний діагноз, чи не якась аномалія.
Юля добре знає, чим Толік насправді займається в себе в гаражі.
Там такий самий проект. Я не знаю, що це.
Капець.
Але й словом не може йому дорікнути.
Схоже на Паша Техніка? Та ні, ну взагалі немає, ну не бачу жодних схожостей. Ти бачиш?
Я з цих окулярів взагалі нічого не бачу.
Я теж, якщо чесно, не розрізняю, що там взагалі на екрані. Чому воно все таке чорне? Це типу, блядь, чому вони якось змінили цвітокор своєму цьому хаті на тата? Я давно не дивився.
Хтось помер, типу, поки немає.
А. <laughs> Реально, може це і траур по комусь, я навіть не знаю по кому сам.
Можливо, можливо.
Получить.
Получається, що
Паша сантехнік, бля, може на нього?
Можливо.
ця
Гаражі
Ото зарізала машину, твою мать.
мама сама виховує двох дітей. Трирічного Арсенія та 11-річну Дашу.
Що це за бля? Чи достатньо, продовжуємо дивитися контент.
Арсения до мене не входи, да. Все.
Без батьківського нагляду малий шибай голова постійно шукає пригод на свою та маму.
Бля, що це було тільки що, чого? А ну, давай ще раз.
Все.
Без батьківського
Що за... Подивись на це. Я один це бачу. Він якось схожий на тата стає. Типу, на декілька секунд.
<laughs> На хату.
На хату.
Нагляду.
Чуваки, ви теж це бачите?
Малий Шибайголова постійно шукає пригод на свою та мамину голови.
Ні, тепер нормально.
Арсеній, швиденько додому. За ним трудно удивитися, щоб він якусь шкоду не зробив. Сил уже немає. Що за дитина? Йди
Якусь маску наклали? Та ні, я не бачу такого.
сюди до мене. Злазь бистренько.
Арсеній таке, як і я.
Мені здалося щось, чи все нормально було?
Можна передивитися, але здається, все було окей.
А, ну, ще раз.
Робота його.
Та
Арсеній таке, як і я.
Всіх морду плавати, та ні. Ладно, все нормально.
а яким би класним чуваком не був Арсень, чи як гарно не вчилася б Даша, татові все одно немає до них діла.
А його сім'я — це його робота, його машини. Часу вже на цю сім'ю в нього немає.
Мисло.
Любові його, ніжності, якоїсь ласки. Хочеться більше, щоб він часу з ними проводив.
Ні, мені не по приколу, я таке не люблю.
Мені не по приколу.
Діти — це
Ні, ну ж за.
її тема.
Сука.
А ще Юля понад усе мріє відчути себе поряд з чоловіком справжньою жінкою.
Хотілося б, можливо, щоб він сказав при всіх, що він мене любить, що я для нього це саме дороге,
Вона жадна, у неї нижня губа пухла. Да, блядь, чувак, чому ми не покликали кота Васька, щоб він з нами дивився цей випуск? І з нами на ліжку лежав, коротше. Щоб ми всі втрьох, коротше, чіпляємо собі піявок на прутні яйця і чилом, коротше, разом. І б'ємо себе струмом в дупу і дивимося цей контент.
що він ціне те, що
Року підготувався як ніколи.
Блядь, знаєш, що я ще помітив? Що вони всі якось дуже повільно розмовляють. Ти теж? Або ні?
Теж дуже повільно розмовляю.
Та я теж, але так має бути в хаті на тата. Так раніше було? Що вони всі були під Ксанаксом. Навіть ведучий. Ну, особливо оцей чел, який тато на якого хата. І, бля, він, типу, у нього якийсь погляд угашений ще. Ніби він якийсь наркоман. Постійно причому.
Внутри повидуваю всюду. Ну що там, регулировка є?
<laughs> Регулював.
Регулярно.
Ти сьогодні ледве не зробив регулювання, коли хапав п'яту бетку поспіль, пам'ятаєш? А, вітаю, струмочка, а що прикол? Начебто це просто хата на тата. Це сімейний контент, я не знаю, що там може бути якогось горорного або лякаючого.
Рівнятися.
Ти поставив на цього чувака, що він виграє?
Я буду просто рівнятися на нього.
Мені здається, він жорстко вйобаний Ксанаксом, подивись просто на їбало.
Буду все
Що за хуйня?
разрывать.
Навіть ми з тобою настільки вйобано зараз виглядаємо, якщо б не зняли свої окуляри.
Ура! На старт! Внимание! Поехали! Стартанув супер.
Він ледве розмовляє нахуй. Він просто угашений в говніну, чел.
Стартанув супер.
Він під жорсткими транками.
Машина действительно серьезна, классна, мощна.
Машина може й класна.
Та й ведучий, ну типу, він трошки жвавіший, але він теж ніби, ну, вдвічі меншу дозу Ксанаксу схавав перед цим. Що за хуйня? Ти теж це помічаєш? Та те не видно.
А от водій, здається, не дуже.
Трошки неправильно сделал поворот. Машина вправо не уходить, я прямо ударил. Флаг есть контакт.
Вид из окна, конечно, обалденный. Можна було б не тратити стільки денег на мене. Можна було щось попроще. Но для мене ніхто такого
Ну, музика знову ж таки прям ахуєнно їбашить. Мені подобається той саунд-продюсер, якого вони найняли. Цієї СТБ, чи як там.
не робив. Хотілося салат попробувати, там ложка була. Потім тільки поняла, що це треба свої фрукти, наверное, вмочати.
Просто раніше не употребляли такі блюда.
Ти можеш казати, що.
Бывает.
І цей страх викликав у мене психоз. Мені здається, що шоу чорно-біле, а ви переливаєтеся різними кольорами. Це реально щось дивне з тобою відбувається, тому що начебто такого немає нічого. З того, про що ти пишеш.
Тут внутрі.
Юлі інколи навіть соромно виходити з Толіком у люди.
Я хочу выглядеть красивым, ухоженным, модным.
То начебто охуєнно виглядає.
А ще,
Ще залишилося десь половина цього контенту, подивитися, і ви будете вільні на сьогодні.
Печеньки в автомобільному стилі.
якщо Толік навчиться помічати родзинки в інших жінках, то з легкістю знайде і в своїй.
Вот смотри, идет женщина, что в ней классно. Вот если бы нужно было сделать комплимент, ты бы чего начал? Реально, я хочу, чтобы ты прокомментировал.
Ох, і зуби красиві, хороші, видно, що не больні зуби, то есть всі на місці. То ж які вони повинні бути, щоб такий зад наїсти. <laughs>
Нет, ты знаешь, нет, посмотри на это. Что про нее скажешь?
Бог увидел ее ноги и придумал колесо.
Ты только никогда в своей жизни так не говори. Посмотри, какая яркая прическа у той. Посмотри, как креативно. Право выбрито все. Да, видишь? Ну, в ее возрасте это смело так носить, понимаешь? То есть, если бы я был ее парнем, вот, я бы вот на это обратил внимание. Сказал, слушай, ты сегодня такая прогрессивная,
Приємні.
Все-таки цей епізод «Хата на тата» з Житомирщини крутий. Єдине сумне, що показують тільки на тере дівка 2, 3, що не знаю, це буде.
Як так? От взяти і просто-напросто. І ти такого ніколи не робив.
Толю, може, хоч лист від дружини надасть тобі крила.
Привет, моя семья. Я нахожусь в прекрасней стране Грузии.
Толічка, ти знаєш, я тобі багато раз казала, що ти главний мужчина в моїй житті. Та обстановка вся, красота оця, вона надихає на романтику. Хотілося, щоб ми з тобою вечором під закат сонця пройшлись по набережній, балакали на якісь душевні теми, подивилися на зв'язки. Хотілося показати якісь разом.
Так, дійсно, ти навік моя. Я від цього шаленію.
Я в шокі. Дуже було приємно. Іменно його слова. Дуже такі щирі. Такими почуттями, така глибина в них.
Всього за 7 днів Толік став турботливим батьком,
Ага, дивись, як йому нравиться.
громадським діячем
Все, всім велике спасибо, без вас у мене б нічого б не вийшло.
і справжнім романтиком.
Я вже давно не бачила своїх батьків такими щасливими, як сьогодні.
А ще щасливішими Кулінченки стануть, коли отримають 30 тисяч гривень.
Ніхуя себе. Я, блядь, тупо задрот. А, все, це був кінець контенту. А чому саундтрек досі грає? Ладно.
Чому саундтрек досі грає?
Що за хуйня? Любі друзі, дякую вам сьогоднішній стрімочок. Напевно, охуєнно, да? Бля.
Так що може ще тут півгодини посидиш. То його. Бажаю всім солоденьких снів, на добраніч і слава Україні.